Вітаю вас, діти! Хочу сьогодні з вами пограти в гру «Осінні явища природи». Я буду називати твердження, а ви мені будете казати, так чи ні. На дворі осінь. Так, вірно. Восени стає тепліше, ніж влітку. Ні, молодці. Восени птахи відлітають в теплі краї. Так, вірно, молодці. Восени стає холодніше, ніж влітку. Так, вірно, молодці. Восени листя стає жовтим та червоним, а потім опадає. Восени в лісі багато ягід та грибів. Вірно, молодці. Восени розквітають квіти. Ні, вірно, молодці. Восени засинають ведмідь та їжачок. Так, вірно, молодці. А вересень – це зимовий місяць. Ні, молодці. А у листопаді падає листя з дерев. Так, молодці. Восени ми ходимо в шортах та майках. Ні, вірно. А вересень, жовтень та листопад – це осінні місяці. Так, вірно, молодці. Діти, ми сьогодні з вами пригадали усі явища, які можуть відбуватися у природі. Я вам бажаю гарного дня. До побачення!